Недаремно я говорив, що я поважаю ці двигуни на джогах тридцять шостих, тридцять дев'ятих. Гляньте на одометр. Майже сімдесят шість тисяч кілометрів. Майже сімдесят шість. Да, ямаховські сплави — це ще те. Хто ремонтує, той знає, як часто в клапана в Хондах зажимає, і вони з'їдаються пилюкою і в Ямахах, і навіть кільця. Я розумію, що від конструкції самих двигунів, самої головки, але вони бігають. Я хочу поговорити тут про сам колінвал. Про сам колінвал, тому що, судячи по пробігу, помпа мала обслуговуватись як мінімум три рази. Поршнева, навіть при дуже, ну там нікасіль, при дуже класному, не знаю наскільки, по яких дорогах вона взагалі без пилюки, я думаю, цей пробіг не пробіжить. Також, можливо, замінювався двигун ціліком, але е, ми при великих пробігах робили, що ніхто не вскривав, дійсно ми знаємо, це ще не кінець для цих колінвалів, коли замінювати масло і не пускати помпу, щоб була емульсія, коли колінвал правильно працює. Тому що е, я, до речі, вже перепакував, чому він розібраний, тут погризли миші проводку і, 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 і. І він пробіг сімдесят шість більше тисяч, тому що це е, скутер мого давнього знайомого, він у використанні в нього три вкритих роки, до цього він в Києві був, до цього в Японії він був. І, і, і він їздить кожен день. В нього е, не працює вже останніх декілька місяців, і він їздив на ньому, не працює, ну, сказати, в кінці сезону. Одометр, спідометр горить, ошибка сорок два тільки, я зараз запущу. Е, вийшов сам привід, вийшов сам привід, спідометр і все. Тут проводку я перепакував, і при цьому ось, за три роки ніхто нічого тут в Чернівцях, от тільки лишилося шланчик, <laughs> бачите, тут, бляха, будуть рідини зараз замінюватись також. Миші були загризли шланчик повністю звідси, аж сюди спотрошили. Коротше, ну, ось таке от. Двигун не димить, нічого. І працює сплавно. Навіть є на старих на гіонах, чому я кажу, що це, тому що я спілкуюся, коли беру запчастини, і є одна людина, ну, якій дає дуже мало, шістдесят тисяч, більше не пробіжуть, не пробіжуть. Ну чому не пробіжуть? Якщо на Гіоні дванадцятого року, там Ківін, там Гіон Пантера, це гловіст, у нього одометр перестав працювати на вісімдесят шість тисяч, і він два рази вже міняли е, кольця і поршневу там за сто двадцять тисяч на рідному колінвалу. На рідному колінвалу. Тут рідна головка сто процентів, та воно ще і не кінець.
Воно як правильно працює, і інжектора, форсунки, форсунки взагалі себе показали. Вони дійсно можуть пробігти цей двигун. Ну, не буду сильно нагрівати, так як потрібно замінити рідини. Ну, ось, майте на увазі, недаремно вони коштують гроші. Я пам'ятаю, коли вони появились тільки на ринку, то всі одразу жахнулися. Вони були там майже в ціну Dio тридцять чотири. Ну, була різниця, звісно, тому що вони в закупі були дорожчі. Але не така. Потім, коли вони пішли, от дійсно себе показали, тим паче, коли бензин подорожала шалено, тому що, значить, треба, тому що в них розкид два літри двісті грам. Ну, там заявлено літр вісімсот, ну нехай два літри двісті грам. Я з Чернівців на стелсі заправився один раз. <laughs> Також у мене був тридцять шостий. І прикол, це е, додому десь приблизно дванадцять кілометрів, тринадцять. І я заправився от повний-повний, от, і закрив ось так от кришку. Повний, що ще з е, заправщиком розговорився знайомий, то от виливалося вже. Закрив, приїхав додому і думаю, скільки воно взяло. Взяв, відкриваю, а взяло рівно, коротше, от де ці от полоски у них всіх є. Коротше, можна сказати, на горловину, отак от, на тринадцять кілометрів, ось так от <laughs> взяло бензини. І дійсно вони цим вигідні. Вигідні так, вигідніше цим, що <clears throat> вони мають форсунку надійну, інжектор надійний, його не потрібно цей, ну, в порівнянні з Suzuki Let's чотири, де насос форсунка і час від часу вона хоче. Але там повітряне охолодження, тут водянка. Водянка хоче обслуговуватись е, помпу. Але інженери не даремно це все придумали. Коли воно правильно обслуговується і стежиться, щоб не було ні емульсії, ні прихватів, і замінюються розхідники правильні, не гризуть миші, звісно, обслуговується помпа, коли потрібно, і, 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 і взагалі по двигуну, по таких, як по мануалу, він пробіжить. Це, це далеко не, не кінець. І мені зараз, можливо, і багато хто напишуть, і там навіть кинуть фото одометрів, де є багато більше, і, і там ще напишуть взагалі, що от навіть от пробіг мільйон кілометрів навіть не запускав ні разу. Ну, жартую, але джоги і взагалі Ямахи до сих пір тримають марку, та не всі. Я завжди вспомню цю модель. Є Yamaha Delight, вона сто двадцять п'ятка, повітряне охолодження, <laughs> але там бюджетна, вона скрізь бюджетна, від пластику, навіть циліндр, гільза, от не нікасілем тим крита, вона як, коротше, там прихват дуже цей, ми гільзували, я дав Ігорьок загільзував, зробили. Ну, економно просто, воно економно зроблено.
А ці от більш багацькі, тим паче вже тридцять дев'ять і зет ер. Скільки вони зараз на доках коштують? Тисячу, мабуть, так, якщо в поряді байк. Якщо повністю в поряді.